Доброго дня всім. Виїжджаю з розгрузки, вже зробив першу. Оті всі машини, котрі приїхали сюди вперше, кожен з них герой. Реально, хлопці і дівчата, кожен з них герой. Я не думав, що після скількох років роботи я вернуся у свої перші тижні. Тобто сьогодні зранку я бігав по барах, так як свої перші тижні. Рядом, буквально рядом, отут будують нову автостраду, частина її вже відкрита. Зразу справа від вас ваш клієнт. Є в гуглі новесенький склад, чистесенькі туалети, все дуже класно зроблено. Я не маю ніяких претензій, аби так всюди було. Ну, але ти його бачиш, але бачити з'їзду ніде нема. З'їзду ніде нема, треба потрапити на оцю дорогу. Щоб потрапити на оцю дорогу, яка паралельно будується, ремонтується, е, не все так просто, щоб потрапити. Тобто я сьогодні вздовж цього складу по оцій основній дорозі проїжджав разів чотири, мабуть, що разів чотири. Взад, вперед, взад, вперед. Ну і що? Ти проїжджаєш, а з'їхати ти не можеш. Е, бо і бачу, стоять тут машини. І відоси в мене ще, що я вже кілька разів вам казав, що немає можливості, е, часу немає поставити рацію. Може би по рації хтось місцевих, е, тут хто, хто був, хто знає, і підказав би. Ну, знайшов потім, знайшов, е, проїхавши три, мені здається, е, знаки заборони руху. Я все ж таки потрапив сюди. От, бачите, для них є з'їзд. Але вони, навіть вони тут з'їжджають з цієї полоси, оцієї ближчої до нас. А машини рухаються по ті, та друга відкрита. Тобто ви розумієте, так? Чотири, чотири полоси. Дві, дві в один бік, дві в другий. Але відкрита лише одна частина дороги. Тому навіть з'їхати так, як фургон, я не міг. Ну і їдемо, зелене світло, їдемо далі. Тут є світофорчик, бо інакше було би просто був би хаос. І ми з вами їдемо. Ну, насамперед тут так незамітно, такі вибоїни, що е, у мене там є борошно, і є ще якісь мішки, тут може все порозлітатися, бо по тих горбочках так кидає машину. Тут фактично треба майже зупинитися. Майже зупинитися. Це якщо комусь треба з Італії, То Italbrix Hospitalet. Така, така, такий заїзд. Є тут багато машин, я знаю, що ті, хто вже неодноразово тут був, то в принципі нічого аж такого критичного не знаходить в цьому. Для мене було трошки критично. Далі я про, буду говорити про хвіст цього причепа. Ось ці, з цього штуки, бачите, отут от така ширина, не знаю, наскільки вам видно. А я виходив звідти. От звідти. І ви бачите, яка стіна. Яка стіна в якому виді. Тобто вона вся почімхана. Тому що... О, о, світофор є. Ну і що, що світофор є? Ви бачите, що світофор є, а люди світофору не дотримуються. От тако, от тако. Давайте, хлопці. Ви такі шустрі всі. Всі, і вам світофор не вказівник. Три машини. Світофор, напевно, після того першого вказав зелене світло. Ну, не знаєш. Ну, от такий, от такий заїзд, бачите? Так, розминувся я з ними зараз. No, tu non vedi, io, and- io andato su verde. Guarda che ce l'ho, guarda, guarda, guarda qua, vuoi, vuoi vedere video? Ma vuoi vedere? Vuoi vedere? То ще не кінець. Зараз я дам назад, бо то ще не кінець, бо тут ще дорога вузенька з поворотами. Вся ця дорога фактично заборона руху гру... вантажним автомобілям, тому... Ой, чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. І тому вони кожен летить і думає, що це, мабуть, що односторонній рух тут або як. Не чекає зустріти нікого. А, а ті, ті поїхали, а румун, бачите, який румун е, м, гарячкуватий. Він впевнений, що йому було зелено. Можливо, йому і було зелене, але і мені було зелене. Ви мені свідки. Я поїхав на зелене. Не знаю, як там настроєний той е, світофор, але, але працює якось так. І тут треба ще виїхати на широку дорогу до, до автостради. Тому що з цього боку, коли їдеш, то в принципі не підозріваєш, що ти їдеш правильно, тому що вказівників ніяких немає, і ти вже під забороною руху два-три рази проїхав, і ти навіть не знаєш, куди ти їдеш, і тільки там, де той світлофор, є е, останній вказівник, який вказує назву цієї фірми. Ну, паршиве місце, дуже паршиве. Щоб сюди потрапити на цю дорогу, я кажу, я сьогодні зранку накатався тут, як в старі добрі часи, тому що м- Ти, ти не підозріваєш, ти можеш на таку дорогу з'їхати, а зверху, коли проїжджаєш, то там, щоб ви розуміли, то ж не так, що ти проїхав, ось тут, тут мені треба було повертати, ну не повернув, добре, нічого, вернуся назад. Ні, як не поверну, то треба вісім-сім кілометрів їхати в одному напрямі, тому що з'їздів ніяких нема, щоб знайти якийсь з'їзд, щоб десь розкрутитися, тому що все будують дорогу, все оранжевими сітками. Тут, Тут і міст такий не дуже високий, і вказівників ніяких нема. Знаків, всюди знаки, бачите. Знаки і вантажним з того боку е, показують. Ну, машини, бачите, їдуть ті, що знають, що воно тут є, сюди їдуть. А так незнайомій людині, яка, для якої в перший раз сюди попасти, то, то в принципі, цікава, цікава історія. Цікава історія, ще зустріти такого дурнуватого румуна, який впевнений, що якщо в нього зелене світло, то в цілому світі червоне. Ну, але є такі люди, що, що ми маємо робити? Ну і ось тут, отут, отут ми вже доїжджаємо до в'їзду в автостраду. І, в принципі, далі ніяких проблем, але з'їзд е, відразу повертати сюди, на якій дорозі ми знаходимося, стоїть заборона руху, е, сюди їхати не можна, стоять знаки. Чекайте, побачу я його звідси. Ні, звідси, он ось там стоїть, от на тій, на тій таблиці стоїть знак. Ну все, автострада. Дякую, що побули зі мною. Гарного дня всім і широких доріг.